Минув 71 рік з того часу, як наш край військами Першого українського фронту був визволений від фашистських загарбників. Від окупаційного режиму Нетішин було звільнено 18 січня 1944 року, а обласний центр, тодішній Проскурів, позбувся неволі 25 березня 44-го. У боях з ворогом у ході визвольної операції понад 3000 воїнів знайшли свій вічний спочинок у братських могилах. У хвилині молитви схилили голови школярі перед пам'яттю полеглих у жорстоких боях від нацизму за рідну землю. Пам'ятаємо, славимо, вшановуємо. З такою назвою і під таким гаслом відбувся тематичний урок, присвячений 71-й річниці визволення Хмельниччини. Роки окупації принесли із собою багато біди та страждань у родини нетішинців, солов'євців, усіх хмельничан. Жахливими катуваннями розпочали загарбники репресії проти мирного населення.
Гітлерівська окупаційна влада утворила на території області 9 округів. У кожному селі були управи зі старостами, писарями. Тут, на селі, окупанти встановили суворі порядки. Встановлення окупаційного режиму стало страшною трагедією для євреїв Поділля. Уже у 41-му окупанти розпочали масове методичне винищення єврейського населення. І за час окупації приблизно 85% єврейського населення області загинуло від рук нацистів.
Тривало панування ворога на нетішинських землях довгих 4 роки. Більше 250 тисяч військовополонених було знищено у концтаборах. Розстріляно багато безневинних людей, спалено 78 сіл Хмельниччини. І свідченнями очевидців, фактами і доказами звірств німецьких окупантів мали змогу школярі ознайомитись на виставці, упорядкованій членом Української спілки краєзнавців Світланою Кравчук.
Скажу, що це копії документів Державного архіву Хмельницької області, котрі свідчать про злодіяння нацистів, вчинені проти людства на території Кам'янець-Подільської, нинішньої Хмельницької області, що були складені у 1944 році надзвичайною комісією по розслідуванню злочинів фашистів.
Протягом 20 років Світлана Кравчук цікавиться історією рідного краю. Працювала в архівах зі збору документів. Частину з останніх представила краєзнавець у ході уроку для школярів. Нині розсекречені архіви проливають нове світло на чимало історичних фактів. Детально про перебіг визвольної Проскурівсько-Чернівецької операції розповідав присутнім учитель історії загальноосвітньої школи номер 4 Олександр Кравчук.
Понад 15 тисяч воїнів Червоної армії були нагороджені орденами і медалями, а 25, в тому числі 7 партизанів, отримали звання Героїв Радянського Союзу.
Офіційно вважається, що при визволенні області загинуло близько 30 тисяч радянських солдатів. Правда, треба пам'ятати, що статистика – це справа під час війни дуже умовна. Ворог, як правило, перебільшує втрати свого противника і навпаки. Тому то можна вважати, що це лише умовні втрати. Як би там не було, за визволення ми заплатили велику ціну. І маємо пам'ятати тих, хто поклав за це життя.
Річницю звільнення від фашистської навали цьогоріч відзначає Україна у складний час, коли частина земель знову підвладна окупантам. А тому кожен думає і мріє напередодні 70-ї річниці Великої перемоги лише про одне.
Щоб було над головою мирне небо і щоб жителі не десь, ну, не ховалися по підвалах. Взагалі мир був.